Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді продовжили розгляд справи щодо засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінніка. Прокурор Ігор Москаль зачитав обвинувальний акт. За версією слідства, обвинувачений допоміг незаконно виїхати з України сімдесяти восьми військовозобов'язаним громадянам.
Фактично підписав заяви про бронювання військовозобов'язаних громадян для виїзду за кордон з метою ввезення гуманітарної допомоги. Всі ці сімдесят вісім громадян – це жителі південних східних регіонів, по-перше, тобто це не волонтери, громадські діячі, активісти, які саме проживають і діяльність яких здійснюється саме в межах Волинської області, по-перше. По-друге, це особи, які фактично в період військового стану вперше перетнули кордон. Тобто попередньо не було фактів їхнього виїзду за кордон з подальшим ввезенням в Україну гуманітарної допомоги. Були всі ознаки, всі підстави особі, обвинуваченому, усвідомлювати і розуміти, що ці особи явно їдуть не за гуманітарною допомогою.
Суддя Анатолій Марчук задовольнив клопотання адвоката Богдана Ульчака та обвинуваченого заборонити показувати їхні обличчя в ході судового засідання. Андрій Лінник свою вину в інкримінованому незаконному переправленні осіб через державний кордон України та службовому підробленні не визнав.
Андрій Васильович, вам суть інкримінованих правопорушень зрозуміла? Винуватість свою визнаєте? Повністю не визнаєте?
Повністю.
Показання будете давати суду?
В кінці буду.
В кінці чого?
Дослідження, дослідження доказів.
Зрозуміло.
Для підготовки доказів від обвинувачення суд оголосив перерву в засіданні до дев'ятого листопада. Обвинувачений та його адвокат відмовилися Суспільному коментувати справу. Зі слів прокурора Ігоря Москаля, за аналогічним обвинуваченням, директор благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива визнав свою вину в незаконному переправленні двохсот тридцяти восьми осіб через державний кордон.
Аналогічна ситуація, аналогічний механізм. Підписання заяв, бронювання, винесення обласною військовою адміністрацією наказів, виїзд осіб. Аналогічні обставини.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.